питання теми. Я хочу вам подякувати подякувати команді США. Ми говорили за ППО. Це для нас важливо навіть у цей момент. Дрони нападають на Україну на цивільні об'єкти, на цивільних родини дітей. Ми постановили, що будемо працювати більше з виробництвом і ви знаєте, що питання усіх цих, цих термінів часу постачання. Ми намагатимемось обидві наші команди. Ми намагатимемось змінити. Замовлення, скеровуючи з тих країн, що мають уже в готові налаштоване, і ми розуміємо, де що взяти безперечно на є усілякі труднощі. Ми також це усвідомлюємо. Ми також говорили про далекобійні засоби безперечно. Я ще не можу зробити заяви. Ми надумали не робити заяв з цього приводу США не хоче ескалації, що, отже, не будемо давати відповіді на такі питання, і також ми говорили про Будапешт, президент Поділися зі мною тим, про що говорилися з російською стороною, і всі ці сигнали з боку росіян не нові, але ми покладаємося на президента, на його тиск, що він чинитиме на Путіна для того, щоб цю війну зупинити. Чи ви далі думаєте, що президент Трамп поважно ставиться до цього завдання? Ми віримо в США. Віримо президентові, в тому що він хоче завершити цю війну, і це звісно розв'язок нелегкий. із зрозумілих причин для нас. Це істотна річ. Наша земля, наша країна йдеться ідеться про частину нашої незалежності. Не просто якісь метри території. Це наш суверенітет. Ми вважаємо, що також важко було впоратися з обставою на близькому сході. Президентові це вдалося. Сподіваємося, що вдасться і тепер. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, інтродюсо. Ви щойно говорили з європейськими лідерами телефоном. Yeah. Yeah. Yeah, so that... Так, Вибачте, що я запізнився і змусив <з Finland> вас <зинов> дожидати але <зинов> по зустрічі з президентом <зинов> треба було поговорити <зинов> з нашими стратегічними партнерами. Я мав <зинов> дзвінок колективний з групою. Країн, що нас підтримують, з лідерами коаліції охочих Урсула, Урсула фон дер фондерлянд Антоніо Кошту з Європейської комісії, і також президент Фінляндії Алекс Ту, також прем'єр-міністр Норвегії Йонас, і також прем'єр-міністр Великої Британії Кірол Стармер, Завдяки Джорджі Мелоні, вона теж брала участь. Я хочу їй подякувати також генеральний секретар НАТО Рюте. і прем'єр-міністр Польщі. Я боюся якось забути всі наші надійні друзі. що ви їм сказали? Ну вони знають тему, одна з. Тем обговорених з президентом Трампом це безпекові гарантії. Ми сподіваємося, цього від США це частина системи колективної безпеки. Провід з боку США у цій справі. але коаліція охочих це наші провідні європейські партнери, з безперечно сполучених Штатами. Ми говорили про це. Була мова про. Технічні, також деталі, дрони. Це дуже важливо. Також програма Перл. Ви знаєте, що США прочинили нам цей коридор для Європи, для НАТО, щоб можна було постачати через ці країни, щоб Європа платила, а потім передавала нам системи зброї. Ми про це говорили. Президент Трамп заявив про те, що Україна має змогу відвоювати всі території, захоплені від Росії. Безперечно, питання території це дуже чутливе питання і тяжке питання справді тяжке. Я маю свою постать. Росіяни по іншому ставляться до цього. Вони хочуть усе, що вони захопили, але. Перш ніж буде якесь припинення вогню, вони хочуть усе узгодити щодо наших територій. Наша позиція така: найперше припинення вогню. Ми маємо сісти, погомоніти про це і зрозуміти, як стоять справи, і це найважливіший перший ступінь. Мені здається, що пан президент це розуміє. Найскладніші питання в будь-якому форматі. Перемов чер стосуватимуться до території. До території Української. Ми не говорили про удари по нафтопереробці. Ми не говорили про нашу відповідь на удари скеровані проти нашої енергетичної системи. Ми не говорили про це. Президент Трамп не приховує цього. Він сказав що Путін мене ненавидить. Але зважте, мені здається, що було б дивно, якби вони намагалися вбити всіх нас. І, і при цьому я мав би якесь інше ставлення. Я маю таке саме ставлення до цього чоловіка. Це не про почуття. Це не про про почуття. Для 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 мене і для кожного українця вони на нас напали і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися. Це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча безумовно ми ненавидимо ворога. Безумовно. Не мали достатньо часу для того, щоб поговорити і про це. Ми мали довгу, довгу зустріч завдяки американській стороні, але не стало часу на всі питання. Але ми умовилися про те, що ми зідзвонимося ближчими днями чи тижнями. Вибачте, що з приводу томагавків? Чи був момент, коли ви говорили про то, так, ми говорили за томагавки. Я звертався до цієї теми, і пан президент з американського боку сказав, що їм треба зрозуміти дослідити це питання це така позиція американська на тепер. Але ніхто не скасовує цього діалогу, не знімає цієї теми з порядку денного. Треба працювати більше я не можу з вами поділитися такими деталями. Звертайтеся до американської сторони. Вам пропонували робити якісь поступки білий дім, американська сторона. Ми розуміємо російські пропозиції. І ви пригадуєте цей гаданий обмін територіями? Я не думаю, що Росія змінила свою поступ з цього приводу бо ми не по бути певен бо ми не мали зустрічі щоб зрозуміти якісь обопільні позиції тому ніхто не може завершити такого процесу без україни це чутливе питання я сказав уже про це ми побачимо але я певен що це буде складний дуже складний момент цих перемов але перемови будуть ви будь ласка Будь ласка, у нас же і без вимагав достатньо американської далекобійної зброї, яка могла б у відповідь напросити удари і захищати ну, населення людей. А те, про що говорять, пишуть дуже багато Вашингтоні, що, начебто, є проблеми з дозволами, є проблеми з використанням. Це ж, дійсно це так, що ви порушуєте це питання. Наскільки Україна зараз важливо добитися, домогтися того, щоб, хоча б, цю заборону зняли, якщо вона є, дивіться, Україна. А в принципі, за ці роки стала достатньо сильною, так, але ми не можемо сьогодні боротись е, своїм е, е, системами ППО, проти, е, наприклад, проти е, балістичних ракет. І так само на такі удари балістичними ракетами, яких просто наша енергетика ну, не, не витримує. Нам дуже складно, безумовно, дуже складно. На це потрібен. Е, pressure, так, тиск дуже потрібен тиск. Я вважаю, що пакет відповідної зброї це такий тиск. Ми про це говорили ще півроку назад, і ще до президента Трампа. До речі, ми про це говорили для того, щоб деякі проводити операції суто по військових цілях. Вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів. І деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає. Хоча свої інструменти з'являються, і їх немало, але ми розуміємо час, час грає точно не на користь людей, бо це час війни. Дякую. They will work our teams on They will наші команди працюватимуть з приводу there, дронів. Я не хочу заглиблюватися. Це питання, але навіть перед моїм приїздом, наша команда ще пробувала тут. говорила з американською стороною. Ми готові до пропозиції. Наші команди працюють, і я думаю, що США матимуть якийсь тип дронів. У кожному leaders. разі ці лідери європейські, вся Європа дуже підтримують Україну. Європейські провідники я не закликаю їх підтримувати нас. Вони надають уже підтримку. Це Такий спосіб нашого стратегічного партнерства ми передзвонюємося дуже багато і на текстові повідомлення надсилаємо одне одному. Я просто хотів вам сказати, що перед зустрічю з президентом Трампом я знав, що ми зізвонимося з партнерами. Ні, ні, все важить Триває війна. Дуже багато важить американська підтримка президентова Трампова підтримка. європейська підтримка. Ми не хочемо розділяти Дуже багато хто хотів би нас розділити, поділити, але ми підтримуємо єдність між Європою і Сполученими Штатами, бо це для нас запорука життя. Як ви ви гадаєте, чого намагається домогтися Путін від зустрічі з американським президентом? Я не знаю. I think that Russians... Мені здається, що росіяни бояться томагавків справді побоюються, бо це дуже потужна зброя. І вони знають, що ми знаємо, маємо в нашому виробництві, і вони розуміють, що ця сполука з томагавками. Ми не говоримо за томагавки як такі. Нам потрібна оця злука, ця комбінація. Вони розуміють, що ми можемо зробити. чого домогтися, і вони вживають усяких заходів, а без, безперечно вони намагаються умовитися, звертаючись не до нашої сторони. Бо вони побоюються. Чи не втратили оптимізму? Я реаліст. Перепрошую.

Певні обставини ми боромося з величезною країною, що заповзялася проти нас. Ми маємо зупинитися там, де ми є. І президент має слушність. Нам треба зупинитися там, де ми є. Дуже важливо зупинитися там, де ми є, а потім говорити що один чоловік чи Оці групи зустрічатимуться, обговорюватимуть реальні заходи, що ввестимуть до тривалого миру. Тривого миру І я згоден з президентом, що обидві сторони мають зупинитися. А для нас ідеться за Путіна, тому що ми не починали цієї війни. I'm open, as I said. як я сказав, був я готовий до двосторонніх, трьохсторонніх, якщо є якісь інші формати, я також готовий до будь-якого формату, що може нас наблизити до миру. Останнє питання від BBC. Треба завершувати. discussed, but we still don't have any clarity about american security guarantee do you have any, you have any more detail on what the American Security guarantee that's good that we discuss security guarantee те, що ми обговорили безпекові гарантії, а американська сторона не виступає проти цієї теми. майже все готове в проєкті на папері, те, що має надійти від європейців, ми говорили про це з погляду того, що нам потрібні американські безпекові гарантії самі сполучені штати, бо вони тільки вони звертаються до Росії, тільки президент Трамп має діалог з Росією, і це дуже важливо. Нам потрібні потужні безпекові гарантії, бо я побоююся. Я думаю, що цілий наш народ побоюється. Що як буде зупинення вогню, припинення вогню за цим мають слідувати безпекові гарантії, і це неможливо без Америки. Вибачте треба завершувати